Вітаю, друзі! Тут Зеленський взявся за воду, так що запасайтеся водою. Зеленський зреагував на <laughs> підвищення тарифів. Уявляєте, восьминога, в якому ні одна із восьми ніг не синхронізована з іншою. Так і влада Зеленського. В авторитарній системі, яку вибудував Єрмак із Зеленським, жодна паршива вівця на посаду не проскочить без їхньої згоди. Ну, тут вони Ригованова пропхали на посаду, потім відіпхали назад. Олену Думу пропхали, але ще не відіпхали назад. Але Зеленський взявся за воду. І це виглядає абсолютно комічно, тому що державі, яка воює, Верховний головнокомандувач не береться за озброєння. Не береться, розумієте? Але взявся за воду. Причому за останні півроку у нас зросла вартість електроенергії спочатку для промисловості, потім для особистих господарств, тепер знову зростає для промисловості, і жодного поруху тілесного ми не спостерігали. Але раптом Зеленський кинувся рятувати українців від тарифу на воду. Тут знайшов Олександра Бригинця, мого старого товариша, хорошого поета і такого ж самого депутата, як і я, в минулому допис. Як працює пропаганда і зелений популізм. Місяць тому влада підвищила тарифи на струм. Це суттєві гроші в кишені євроолігархів. Зеленський не помітив. Від учора подорожчало автопальне. Зеленський не помітив. І от ще підвищили тарифи на воду і водовідведення. Це явно менші втрати для родинних бюджетів у порівнянні зі струмом і пальним. В середньому сума в платіжках за водоспоживання домогосподарством на 2-3 особи зросте на 62 гривні в місяць з ПДВ, заявили в комісії. Так от, коли йшлося про сотні гривень з родини в місяць, Зеленський мовчав, а коли про 62, він обурився і пообіцяв щось у відповідь. Такий дешевий піар. Давайте хором кричати, як батько нації вболіває за свій нарід. Ну, чесно кажучи, ця вся махінація із, ну, я б сказав, порятунком українців від високих цін на воду, виглядає наскільки безглуздою і безрозсудною. По-перше, у нас тільки на закупівлі озброєнь було вкрадено майже 9 мільярдів гривень. Жодних серйозних розслідувань в цьому плані не було. Жодної. Когось там ніби усунули. Жодного трепетного звернення до українців щодо розкрадання оборонних бюджетів від Зеленського ми не почули. От скажіть, ну нафіга попу баян? В нього є свій функціонал. Він верховний головнокомандувач, він займається збройними силами і міжнародними відносинами. В міжнародних відносинах у нас все так все добре. От якого біса він стає в позу нецілованої дівчини, перепрошую, перед виданням і розповідає, що він або поїде в Вільнюс, або не поїде. Країні потрібне членство в НАТО, значить, Зеленський повинен бути в Вільнюсі. Він замість пояснити українцям безпекове питання, питання перспективи в НАТО і чому Україна, законодавчий орган зібраний, ну, більшість в законодавчому органі зібрана зі слуг народу, кишенькової партії Зеленського, провалює євроінтеграційний проект. Із 7 критеріїв за рік прийнято тільки 2, і то з горем пополам. Нагадати вам надання асоціації Україні в 15-16 році? Нагадати? Знаєте, скільки законопроєктів в Україні треба було прийняти в короткий час для того, щоб набути асоційоване членство в Європейському Союзі? 144 закони. В порівнянні з 7 критеріями, які тепер завдяки тим прийнятим законам Україна отримала кандидатство в ЄС, лишається прийняти 7 критеріїв. І що? Що Зеленський когось нагнув, когось налякав, когось висварив за провалену програму євроінтеграції? Ні. Але він вчепився за воду. Йому треба негайно подбати про кишеню простого платника податків. А чому ж ти не дбаєш за життя своїх солдатів, провалюючи держоборонзамовлення і не реагуючи на розкрадання оборонних бюджетів, особливо на закупівлю озброєнь? Чому? Де кримінальні справи? Де посадки?
Це ж реальні злочини проти держави. Реальні злочини проти держави. Чому у нас подвійні стандарти існують у правосудді? І чомусь вони грають тільки на користь слуг народу. Тут у нас нардепка Богуцька і ще один нардеп з Тернопільщини. Не кажучи вже про такого собі Трухіна, спричинили серйозні аварії із летальними випадками. Загинули люди в Тернополі, загинула людина під колесами машини Богуцької, нардепки зі слуг. І що? Ви вчепились за Ярину Ар'єву? Смішно це все виглядає. З таким підходом, з такою роботою із своїм народом, не те, що війни не виграють, до кінця каденції не досиджують. Чим безглуздіші випади з боку Банкової заради чистого піару, тим більше українців задумуються над тим, навіщо нам це горе на Банковій. От навіщо воно? Єдина основа, яка залишилася в державі, це Збройні сили. За 4 роки президентства Зеленського згноїли правоохоронні органи. Згноїли реально. Репутація поліції просто гидкіша гидкого на сьогоднішній день. Основою держави, остовом її, хребтом лишилися Збройні сили, до яких весь час пхає руки політична влада, але ніяк не може зруйнувати зсередини ці Збройні сили. Віримо в нашу перемогу. Зеленський, припиняйте доводити українцям, що вони повні ідіоти, навіть якщо вони за вас проголосували. Навіщо це знущання з здорового глузду під час війни і під час бідності? Краще поясніть людям, скільки коштуватиме хліб і скільки хлібин до кінця року зможе купити людина, завдяки вашим успішним діям в економіці. Отак виглядає, що ми можемо до кінця року опинитися в такій скруті, що люди не здатні будуть не те, що оплатити комунальні борги чи комунальні послуги, а навіть купити собі хлібину і пляшку олії. А про воду хай подбають ті, кого ви призначили дбати про воду. Тим більше, що водою займається не міністерство, а місцеве самоврядування. Слава Богу. В місцевому самоврядуванні ще не всі вакансії заповнені ідіотами і злодюгами. Там ще є професіонали. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!